Геть! ЗК геть! ЗК геть! ЗК геть! ЗК геть! Друзі! Слава Україні! Слава Україні!
Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Ми віримо!
Я насправді хочу сказати, що як би там не було, а за підтримку, за те, що ви кричали тут молодці, за це ми вам дякуємо. І хочу також сказати, що підтвердити слова Олександра, що станом на сьогодні ніякої цензури і тиску ми не відчуваємо.
Ви нам вірите? Так! А от за нашу інформацією, серед натовпу є можливості якихось провокацій. Ми дуже вас просимо зберігати спокій. Це найголовніше, що нам потрібно для того, щоб об'єктивно освітлювати події, які відбуваються в країні. І ми вас почули. Я сподіваюся, що ви нас теж почули, почули наших журналістів. Дякую вам за підтримку. Але наразі для того, щоб зберегти спокій, тут нічого не сталося, дуже прошу. Дайте нам спокійно працювати. Ми повернемось до роботи. Ви повертаєтесь до своїх справ.
Майдан не один, а 1+1.
Не один. Дякую.
Дякуємо! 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 Дякуємо!